Вже за обрій сонечко зайшло, стало тихо, в небі ні хмаринки. Ось женці, втираючи чоло, після праці йдуть до відпочинку. Невимовна радість в їх серцях, бо цієї миті так чекали. І несуть снопи в своїх руках, над якими довго працювали. Я стою і вслід женцям дивлюсь, серце біль стискає і тривога, з чим же перед Богом я з'явлюсь, як закінчиться земна дорога. Бог для праці всі умови дав, щоб правдиве сіяти насіння. Землю він дощами поливав, її пестив сонячним промінням. І серця, відроджені Христом, щиро так на ниві працювали, в боротьбі з неправдою і злом все найкраще в жертву віддавали. Сам Господь в своїй святій руці тим, хто не лінився працювати, в небесах приготував вінці, з ними Він їх буде зустрічати. Як я хочу бути в їх числі, розсівати правду для народу, щоб в житті ніякі сили злі не змогли забрати нагороду. Поки час ще є, щоб там не було, в те число женців Господніх влитись, вже за обрій сонечко зайшло, час підходить з Господом зустрітись. Амінь.